Одівся. Погладив кота, погладив кішку, взяв пару снікерсів на роботу, викинув то все в рюкзак. Пішов умиватися, умився. Погладив кішку. І якщо знайшов кота, то погладив кота. А я його не знайшов. О, знайшов. Іди. Погладив кота, помнав. Насипав котам жрать. Доодівся. І, звісно ж, помнять кота. Упав. Колобок. Ну, а кішку я не помну. Сидить як прикраса під йолкою. Дай же ж трошки замну. Я ж уходжу. Обувся. Рюкзак на плече. Коти що то не хочуть провожати мене. До вечора, котики. Виключив світ, взяв ключі. Тут виключив світ, замкнув і пішов з дому. Йдемо до цього дракона. Залізаємо в нього. Включаємо зажигання і заводимо, хай трохи прогріється дракон. А я поки роздіваюсь, пристіваюсь. І отако мене немає вдома. шість нуль дев'ять, ще через п'ять минут я починаю вже давити педалі. Три часа я в Києві. І з Києва я вертаюся ввечері. Ну, якщо повезе, то можу в шість вечора. Якщо не повезе, то в вісім, в началі дев'ятого вертаюсь. І я думаю, тепер у вас трошки відпадуть ті питання, чого немає відео. Льоха не забив хер, Льоха просто работає, понімаєте? Я би з удовольствием, але я ж не можу взяти з собою котів. Для котів то буде великий стрес, ну і издевательство, я думаю. Да не, не, не думаю, а так і буде. А якщо приїжджаю додому і ще є сили що-то снять, то, конечно, я сниму. Якщо вам интересно, то ждіть відосиків з котами або з Мариною. Гарного всім дня!